Геологія не стала на заваді для Євгена Гущина проявити свої поетичні здібності. Як доказ тому, кілька поетичних збірок і навіть авторство пісень. Саме такі цікаві особистості повинні бути більше відомі широкому загалу шанувальників поезії. Запрошення відвідати чергову зустріч у краєзнавчому театрі «Аркадія» митець прийняв охоче, адже попри проживання у Києві, Житомир – особливе місто в його житті.
Хочу представити частину своєї душі. Хочу прочитати дітям і присутнім тут нові поезії свої, а також е, поговорити, розповісти про свою творчість. От я думаю, що все буде добре, вона пройде гарно, бо я насправді е, з щирим серцем і душею сюди приїхав, бо це для мене край, якому я віддав п'ятнадцять років кращих років життя, от, де народилася моя старша донечка Людмилочка.
Школярі охоче слухали поезії у виконанні автора, а також театральні замальовки на основі творчості Євгена Гущина. Бібліотекарі запевняють, такі заходи й надалі відбуватимуться у бібліотеці.
Ми іноді проводимо такі форми бібліотечної роботи, такі зустрічі з цікавими людьми, які або проживали коли-небудь у нас на території нашого міста, або народилися тут, а нині живуть в Києві. Тобто це таке, можна сказати, сучасне краєзнавство.
Бібліотекарі кажуть, ще є чимало цікавих і вартих уваги письменників, які стануть гостями краєзнавчого театру «Аркадія» найближчим часом.